Станіславський заклад дошкільної освіти «Центр розвитку дитини «Казка». Це сучасний заклад дошкільної освіти, який пропонує великий спектр послуг для дітей та їх батьків. А саме, спеціально організована навчально-виховна діяльність, гурткова, дослідницько-пошукова діяльність, свята, розваги, надання додаткових освітніх послуг, навчання дітей з особливими освітніми потребами та роботи батьківського університету «Щаслива родина». Це цілісний розвиток дитини, її фізичних, інтелектуальних і творчих здібностей шляхом виховання, навчання, соціалізації та формування життєвих навичок. Це можливість вашого малюка проявити свої таланти серед своїх однолітків та дорослих, навчитися жити у колективі, працювати у парі, групах та знаходити компроміси. Це співпраця з батьками та громадськістю. Заняття у нашому закладі – це успішний старт вашої дитини до подальшого життя. Спільна робота педагогів з дітьми здійснюється за пріоритетними напрямками: фізкультурно-оздоровчий, художньо-естетичний, гуманітарний, дослідницько-пошуковий та пізнавальний. Ми створюємо якнайкращі умови не лише для розвитку і навчання, але й для комфорту дитини. У нас по-домашньому затишно і святково тепла, дружня атмосфера. Дитина в оточенні привітних педагогів, які налаштовують маленьких вихованців на гарний настрій та успіх, надихають та підтримують. Група раннього віку «Журавлик». В ЗДО-ЦРД «Казка» затишні та естетично оформлені сучасними меблями групові та спальні приміщення. Створено ідеальне розвивальне середовище для наших дітей. Тут кожного ранку радо зустрічають малюків добрі, чуйні і творчі педагоги, щоб подарувати їм свою майстерність та тепло сердець. Група молодшого дошкільного віку «Капітошки». Ми проводимо заняття, які спрямовані на інтелектуальний, творчий та естетичний розвиток. Метою наших занять є навчання елементів грамоти, розвиток мовлення, логіко-математичний розвиток, готовність вашого малюка до школи, його інтелектуальна, емоційна, соціальна та психологічна зрілість. Це допоможе йому впоратися зі стресом, досягти успіхів у навчанні, дасть основу для подальшого зростання. Ми навчаємо мислити, робити висновки, бути самостійними, впевнено спілкуватись та висловлювати свою думку. Основними методиками, елементи яких ми активно використовуємо під час занять, є засади виховання Сухомлинського, Амонашвілі, Монтессорі, Домана, Крутій. Також діти із задоволенням виконують завдання з логічними блоками Д'єнеша, ігровими паличками К'юїзенера, за схемами-моделями грають у логічні ігри, конструюють лего-конструктором. Група середнього дошкільного віку «Веселка». У роботі з дошкільнятами використовуються і застосовуються новітні технічні засоби навчання, мультимедійна техніка, телевізори, музичний центр, демонстраційні та наочні посібники, інноваційні педагогічні технології, новітні форми роботи з дітьми та кращі педагогічні досвіди роботи, освітні, парціальні та авторські програми, спеціалізовані методичні посібники та робочі зошити, гурткова та проєктна діяльність, особисто орієнтований та гуманний підхід до дітей, прийоми індивідуальної роботи.
Наші заняття відрізняються тим, що ми створюємо унікальний простір, де розкривається потенціал і втілюються в життя найсміливіші ідеї. Навчаємо елементам грамоти, умінню вирішувати математичні завдання, логічно міркувати і виділяти головне, розвиваємо мовлення дитини, вчимо бути посидючими і уважними, докладати зусиль і доводити почату справу до кінця. Приймати рішення і аргументувати свою думку, самостійно діяти і вміти звернутися за допомогою, бути активними і працювати в команді. Різновікова група «Сонечко». На заняттях найважливіше самостійна робота дітей. Ми нічого їм не нав'язуємо і не намагаємося виконати завдання замість них, а лише допомагаємо і спостерігаємо. Діти працюють у підгрупах, групах, виконують завдання для розвитку дрібної моторики, творчі завдання, виконують музичні руханки. Все відбувається у формі гри. Дружня атмосфера, яскраві картинки, іграшки, цікаві завдання, компанія однолітків та підтримка вихователя – все, що потрібно для розвитку малюків. Група старшого віку «Калинка». Підготовка до школи з раннього віку – важливий етап освіти кожної дитини. Якщо ви хочете, щоб дитина впевнено почувалася у новій українській школі, легко взаємодіяла з однокласниками та вчителями, була добре ознайомлена з культурою поведінки, легко засвоювала навчальний матеріал та була психологічно і інтелектуально підготовленою до школи, то ЗДО-ЦРД «Казка» саме те, що вам потрібно. У закладі дошкільної освіти створено варіативне, динамічне, предметно-розвивальне середовище, що сприяє соціалізації дитини та впливає на всі аспекти її розвитку. Кабінет практичного психолога та соціального педагога зустрічає дошкільнят своєю затишною обстановкою. В кабінеті проводиться індивідуальна і підгрупова робота з дітьми та індивідуальне консультування батьків і педагогів. Наш заклад відкритий для навчання всіх дітей, незалежно від їхніх фізичних, інтелектуальних, соціальних, емоційних, мовних чи інших особливостей. Діти з особливими освітніми потребами у навчанні та вихованні отримують кваліфіковану допомогу практичного психолога, соціального педагога, вчителя-логопеда, дефектолога, а поруч з ними завжди чуйний, добрий, відповідальний асистент вихователя. Кабінет англійської мови розкриває перед дошкільнятами двері в дивовижний пізнавальний світ англійської мови. Заняття з англійської мови не лише ефективні, а й цікаві тим, що проходять у ігровій формі. Спілкування англійською, пісеньки та римівки, яскраві картинки, фізкульт-хвилинки англійською, дидактичні вправи – все це для ефективного засвоєння іноземної лексики. Кабінет основ валеологічного виховання. Тут з дитинства вчать дітей вести здоровий спосіб життя, дотримуючись простих правил. Джерелом зміцнення здоров'я і запобігання хворобам є здоровий спосіб життя та безпечна поведінка у довкіллі.
Студія образотворчого мистецтва – це захоплююча подорож в країну творчості. Кожне заняття наповнене надзвичайною атмосферою фантазії, позитивом та масою незабутніх емоцій. Педагог проведе дітей по цьому чудесному шляху, спираючись на дитячий досвід, знання, використовуючи різноманітні психологічно-педагогічні методи. Арт-студія Color House – це затишне і водночас дуже захоплююче місце, де є можливість вдосталь експериментувати з різноманітними матеріалами та техніками, створювати власними руками шедеври, які стануть неперевершеною прикрасою будь-якого приміщення, об'єктом гордості вашої дитини або оригінальним подарунком для мами, тата, бабусі чи дідуся. Музичний зал. Тут творяться дива, і казка в ньому ожива. Тут музичний керівник вводить дитину в чарівний світ музики, розвиваючи її музичні і творчі здібності, вчить дітей співати пісні, вміти слухати музику різних жанрів, правильно, красиво і естетично рухатися. Це розважальні програми, тематичні вечірки, свята та розваги – все, що подобається сучасним дітям. У нас великий вибір костюмів та цікаві сценарії. Танцювальний гурток «Золоті промінці». Саме тут розкриваються природні задатки і обдарування дітей. Тут вчать відчувати ритм та характер музики, виконувати хореографічні елементи. Спортивна зала. Тут створені всі необхідні умови для забезпечення оптимального рухового режиму. Оздоровчий курс «Ритміка та степ аеробіка» – це ефективний спосіб розвитку музичного слуху дитини, впевненості в собі, це розвиток гнучкості, координації, витривалості і пластичності, це формування красивої ходи. Режим закладу дошкільної освіти – це певна система, в якій кожен фрагмент життя малят спрямований на зміцнення їх здоров'я, надання додаткових освітніх послуг. Дитяча анімаційна студія «Kinder Cinema» відкриває світ безмежної фантазії та розвитку творчих здібностей дошкільнят. В студії кожна дитина зможе реалізувати себе. Тут діти вчаться працювати у команді, писати сценарії казки, власноруч виготовляти героїв та декорації до казки, з великим задоволенням озвучують мультфільми мовою своїх персонажів. Результатом такої роботи є власний медіапродукт, який діти представлятимуть на щорічному конкурсі «Оскар». На гуртку в країні Лего вихованці вчаться граючись і навчаються грі збирати іграшки з конструктора за схемами, моделювати їх, вигадують власні іграшки. Дошкільнята розвивають дрібну моторику, просторове мислення і просто вчаться думати. Ми вважаємо, що для повноцінного розвитку дитини гарне харчування не менш важливе, чим душевна атмосфера і якісна освіта. Команда люблячих свою роботу кухарів щодня готують малюкам смачну та корисну їжу. Завдання нашої казки – підібрати правильний ключ до дитячої душі, зберігши індивідуальність, внутрішній потенціал і творчий початок в кожній дитині. Ми робимо все, щоб допомогти дитині найбільш повно реалізувати свій творчий потенціал. Ми постійно працюємо над собою, підвищуємо свій професійний рівень, беремо участь у конкурсах, семінарах, дослідницько-експериментальній роботі всеукраїнського та регіонального рівня. Ми тут для того, щоб зробити кожну дитину щасливішою.